Мої вітання, друзі! Мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен, і сьогодні до нашого ефіру долучається Віктор Литовський. У цьому ефірі ми із ним будемо дивитись на ситуацію в українських містах у квітні місяці. Чого очікувати? Чи будуть обстріли, чи все ж таки настане довгоочікувана тиша? Не перемикайтесь, тут цікаво та ексклюзивно. Ну а міста, які ми не встигнемо працювати, пишіть в коментарях, що цікаво подивитись, яке місто для вас є важливим, і ми обов'язково в наступних ефірах його розглянемо. Пане Вікторе, вітаємо вас на нашому каналі, раді вас бачити. І традиційно пропоную вам сьогодні подивитись, поговорити на тему ситуації в різних містах України вже в квітні двадцять п'ятого року. Пропоную розпочати традиційно із Києва та Київської області, якою буде ситуація у квітні місяці, що нам очікувати.
Незважаючи на те, що ворог активно е, продовжує розмову про переговорні або мирні процеси, в нас, переглядаючи перспективи квітня місяця по місту Київ, е, перша карта, котра випадає, це десятка жезлів. Десятка жезлів – тяжка ноша. І можемо сказати, що другий місяць весни буде досить напружений на ситуації та події. В нас випадає карта нового початку по карті вежі, тобто знов ж таки будуть активізовуватися якісь впливи деструктивного характеру з потенційними руйнівними процесами. І е, тут продовжується та сама ситуація, яку ми спостерігали в березні місяці. Тобто е, настільки вплив на якісь військові важливі або інфраструктурні об'єкти, скільки є потенційна загроза для е, пересічного цивільного населення. Карта Сонця, вона випадає саме в контексті того, що ворог буде намагатися впливати на дестабілізаційні процеси, виведення людей в стан вовком на місяць вити. В нас випадає карта е, місяця і е, дуже велика кількість ілюзій, маніпулятивних процесів, обманних ситуацій, е, вкидів на кшталт того, що Україна не хоче йти на якісь переговорні процеси, не хоче робити кроки, і у ворога просто, ну, зв'язані е, руки, він змушений приносити руйнівні процеси по центру, е, центру України. З іншого боку, на що також треба звернути увагу, саме на внутрішню колотнечу, внутрішні ситуації, котрі можуть бути пов'язані з мінуваннями, котрі можуть бути пов'язані з якимись диверсійними ситуаціями. Тобто загроза в нас йде не тільки з повітря в не тільки в форматі попередження, що може бути загрози обстрілів, масованих обстрілів, але й внутрішніх процесів, пошук обхідних шляхів е- по зв'язності по рукам та ногам. Ця комбінація, вона дуже часто випадає, коли ми переглядаємо питання мінувань, коли ми питаємо, переглядаємо питання потенційних небезпечних ситуацій, пов'язаних з терактами або підривної діяльності без втручання, е, як правильно сказати, зовнішнього впливу, тобто, ну, не як обстріли, а саме руйнівні процеси всередині.
Пане Вікторе, щиро дякую вам за таку розлогу відповідь. Давайте поговоримо про те, якою буде ситуація в квітні на Одещині.
Е, теж дуже цікавий розклад. В нас зараз активним чином по Одещині форсується така інформація, що Росія готова поставити певну паузу в руйнівних процесах, що стосується припортової інфраструктури, що, що стосується об'єктів та транспортних вузлів, котрі не безпосередньо пов'язані там з економічними чинниками, але в нас випадає п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це спирання на попередній досвід. Тобто ситуації, котрі один в один будуть програватися так само, як це було в попередні періоди. В нас випадає перевернута колесниця, і е, в комбінацію з п'ятіркою кубків, я б сказав би так, що під загрозою можуть бути е, в першу чергу транспортні вузли, під загрозою може бути е, припортова інфраструктура або об'єкти, котрі знаходяться в безпосередній близькості до води, до моря. І в нас е, другий момент, котрий досить е, цікавий в розкладі, випадає карта страшного суду, попереджувальна карта саме в контексті масованих обстрілів. В нас випадає вісімка жезлів. Вісімка жезлів дуже часто показує нам, що будуть якісь послідовні дії, е, котрі будуть повторюватися е, декілька разів в форматі, знаєте, як е, два дні, три дні поспіль намагання вплинути або перенести руйнацію в одно і те саме місце. І що мені ще не подобається, в нас випадає трійка кубків в перевернутому стані. Трійка кубків – це карта праздності. А, в продовженні, і карта маніпуляції, в продовженні меседжів стосовно переговорних, мирних або процесів або питань паузи. У нас не випадає по Одещині пауза, тобто трійка кубків – це дестабілізаційні процеси, більше того, використовування навіть святкових днів в якості днів, коли будуть зроблені якісь додаткові натиски, маніпулятивні процеси руйнівного та дестабілізаційного характеру по місту Одеса на період саме квітня місяця.
Давайте також подивимось ситуацію, яка буде відбуватись на Харківщині. Чи є загроза повторного великого наступу?
Стосовно міста е, Харків і Харківської області, в нас е, в контексті квітня місяця, якщо ми питаємо стосовно загроз е, масованого контрнаступу або наступу на, е, за цим напрямком, е, карта зірки, карта планів та намірів випадає в перевернутому стані. Тобто плани у ворога є. Є навіть дії, котрі безпосередньо пов'язані з тим, що є якась підготовка, розробка планів, котрі плануються реалізовувати в квітні місяці. Але карта зірки в нас в перевернутому стані. Тобто ті плани, котрі ворог старанно намагається вибудовувати стосовно там повторного наступу за харківським напрямком, вони випадають в перевернутому вигляді, тобто не реалізуються або будуть реалізовані якимось частковим половинним чином. В нас є моменти карти дурня в комбінації з перевернутою картою мага. Це момент того, що ті плани, ті важелі впливу, котрі ворог буде намагатися використовувати, вони або переоцінені, або допущені якісь похибки та помилки, що в свою чергу призведе, що у ворога буде перевернута карта тріумфу, тобто не отримання бажаних результатів в бажані терміни, не в бажаному вигляді. І е, якщо дивитися саме стосовно загроз, в нас випадає потенційні небезпечні ситуації обхідного, пошуку обхідних шляхів. Це може бути диверсійні групи, це може бути якісь е, невеликі угруповання, е, котрі, е, на котрі можна впливати, і е, деструктивний вплив від котрих можна нівелювати, розбити, поставити крапку. В, із цікавого ще в розкладі є ситуація, коли ворог буде усвідомлювати, що він не може вплинути належним чином на ситуацію, що він не може отримати бажаного, Буде вмикати таку, знаєте, руйнівну силу. Якщо я не можу це отримати, я буду приносити руйнації, я буду приносити деструктив, я буду приносити е, обстрільні моменти виключно для того, щоб і надалі дестабілізовувати ситуацію за рахунок руйнівних процесів. Е, третій момент, що стосовно Харкова треба проговорити. В нас випадає момент обхідних шляхів і якісь потаємні дії, потаємні моменти. Тут не тільки може бути комбінація, котра пов'язана з Д Р Г, тут можуть бути якісь е, підривна діяльність, е, терористична діяльність, вербування за зачиненими дверями, тобто поза очі, коли людей будуть намагатися ввести в оману, е, або за матеріальні моменти, за пентаклі якось підкупити, для того, для того, щоб використати в своїх руйнівних ці, ці, цілях, але натомість не отримують бажаного результату, знову ж таки, принес, не, не отримують бажаного результату, приносячи виключно дестабілізаційний процес без пожинання плодів.
І давайте також ми поговоримо із вами про Сумщину, про цей напрямок. Точно таке ж саме питання, яке що стосувалося Харківщини, чи можливий повторний наступ, про який зараз дуже активно говорять саме військові та політичні аналітики.
Сумам, якщо ми переглядаємо Суми в контексті саме квітня місяця, дуже напружений розклад, як кажуть, фонить. Фонить, і в розкладі в нас є моменти, котрі пов'язані не тільки з чутками, не тільки з якимись, я не знаю, вкидами, що є загроза наступу, але й з реальними планами ворога, котрий ворог старанно намагається пропрацьовувати. І в нас випадає рицарь мечів. Рицарь мечів вказує нам, що може бути дійсно намагання або спроби прорвати е, ситуацію, просунутися вперед. Е, в нас випадає карта мага. Карта мага – це карта впливу на ситуацію і намагання якось зібрати необхідний ресурс, необхідну кількість угруповання, котре дійсно зможе е, потенційно вплинути на перебіг подій, на ситуацію і е, просунутися вперед. Однак в нас також випадає момент е, перевернутої карти зірки, тобто ті плани, котрі ворог вибудовує, вони не будуть реалізовані повністю. І в нас випадає е, король мечів. Король мечів – це карта, котра е, зазвичай випадає тоді, коли м, буде зроблений відпір, буде зроблена певна е, відсіч тих дій, котрі ворог буде намагатися робити проти нас, проти нашої території.
Незважаючи на те, що все ж таки я не бачу, щоб ворог отримав бажане, в нас випадає карта страшного суду в форматі того, що особливо, що стосується не стільки, не тільки міста Сум, а й Сумської області, в нас є потенційні загрози обстрільного характеру, масовані обстріли вздовж кордону, вздовж найближч, найближчих до кордону населених пунктів. І вони випадають, знаєте, як заручники ситуації, котрі е, будуть змушені або, я не знаю, евакуа... пройти через евакуацію, або через тимчасове е, покидання території. За рахунок цього можна буде стабілізувати ситуацію та врятувати і життя, і ви, вийти в стан контролю над е, ситуацією. І що мені ще не подобається, якщо ми кажемо стосовно саме Сум, по місту в нас не випадають окупаційні процеси, однак випадають карти руйнівного характеру, тобто можуть бути масовані обстріли не тільки вздовж кордону, але й місто Сум в тому числі можуть опинитися під загрозою обстрілів на квітень місяць. Тут у нас також випадає трійка кубків, попереджувальна карта, карта праздності. Особливо ворог буде старанно намагатися принести руйнівні процеси на святкові вихідні дні або великодні дні. І в, в, в розклад нам попереджує в цей період бути максимально, максимально уважним, максимально зосередженим, тому що дуже високий рівень загрози саме в цей, в ці святкові дні, в цей святковий період.
Дякую щиро. Отже, давайте також подивимося на ситуацію на Чернігівщині, якою буде вона у квітні місяці.
Якщо ми переглядаємо Чернігівщину на квітень місяць, дуже треба бути зосередженими та уважними, тому що буде велика кількість конструкцій, котрі пов'язані з маніпуляціями, котрі пов'язані з вкидами, котрі пов'язані з якоюсь неправ... неправдивою або недостовірною інформацією, направлену на дестабілізаційні процеси, на те, щоб розхитати ситуацію навколо е, області та міста. Е, в нас за рахунок того, що ворог буде намагатися впливати, активним чином впливати на інші населені пункти та області, все, що стосується прикордонних областей, все, що стосується областей, котрі мають безпосередньо контакт з лінією фронту, будуть підтверджені такою, знаєте, деструктивному впливу за рахунок чуток, за рахунок е, зливів е, та дезінформаційних процесів. Е, Якщо дивитися з точки зору Чернігів, Чернігівщина, в нас не випадає якихось там просувань або окупаційних процесів. В нас, перш за все, необхідно зробити е, увагу, що квітень місяць, він йде в нас по дурню, по маніпуляціям, по ситуаціям, котрі будуть відбуватися всередині міста. Е, Сюди ми знову ж таки можемо віднести якісь, якусь підривну діяльність або спроби організувати теракти, зробити якісь дії, котрі пов'язані зі зливом важливої секретної інформації, розвідати, рознюхати, побачити скриті моменти. Знову ж таки, котрі будуть дії, дії, дії цих людей. Причому це в розкладі випадає не як поодинокі випадки, а як, знаєте, декілька ситуацій, котрі випливуть, котрі стануть відомими на широкий, широкий розголос будуть мати. І буде вплив за рахунок підкупу, за рахунок якихось пентаклів. Причому о, повинна бути якась саме резонансна справа, котру, котра буде розкрита. І в нас, е, з точки зору Чернігівщини, якщо дивитися, що подобається, позитивний вихід, колесо фортуни в прямому положенні, тобто, незважаючи на всі дії, котрі ворог буде спрямовувати е, на це місто, на це, на цю область, ворог не отримає бажаного, тому що колесо фортуни на нашому боці і карта мага в перевернутому стані на боці ворога. Єдине, що ну, буде дуже, дуже тривожний стан, дуже велика кількість якихось вливів, зливів, вбросів, котрі будуть в, ціл, в цілому не будуть позначатися на перебіги подій або деструктивних якихось впливах, але буде, будуть вносити таку тривожну складову на протязі всього місяця. Ну і знову ж таки, е- таке попередження для карт по Чернігівщині також дуже уважним бути в святкові дні, е- тому що ворог, ворог замислив, замислив е, все ж таки е- саме в ці дні, ближче до кінця місяця, активним чином вплинути на те, щоб, знаєте, вкрасти святковий настрій, вкрасти е- позитивні емоції, внести деструктив і дестабілізацію саме після п'ятнадцятого, ближче до двадцятого числа, і по Чернігівській області випадає в нас саме як попереджувальний і дуже важкий, насичений на перебіг подій, ситуацій період.
І ми бачимо точно так само впродовж останніх періодів про те, що Русня досить активно взялася за Полтавщину. Незрозуміло, так, чому вони досить довготривалий час так її не чіпали, але зараз відіграються, ну, можна сказати, по повній програмі. Чи настане нарешті тиша і спокій у квітні на Полтавщині?
А тут цікавий момент стосовно, якщо переглядати Полтавщину, в нас випадає е, дуже е, тривожна конструкція. Е, вона полягає в тому, що є якась скрита е, складова, е, котра раніше була невідома, котра раніше, е, знаєте, як брак інформації, брак ресурсу і відсутність впливу. Але в нас є карта дурня, карта маніпулятивних ситуацій, карта обхідних шляхів і вплив на дурня. Тобто тут, е, якщо переглядати стосовно Полтавщини квітень місяць, є якась, я не знаю, агентура, якісь е, угруповання людей, котрі свідомо сливають інформацію, котрі е, здають інформацію важливу, котра раніше була невідома для ворога. Ворог цю інформацію не просто збирає, він приносить руйнівні процеси, намагається дестабілізовувати, руйнувати процеси. І в нас випадає так, що трансформаційний процес квітня, квітень для Полтавщини випадає як час трансформації. По-перше, позбавить ворога сил і знань інформації стосовно об'єктів, котрі можуть бути потенційно е, цілями для руйнівних процесів, пов'язаних з ворогом, з діями ворога. І е, повинна бути якась е, на Полтавщині грандіозне відкриття, резонансна справа, пов'язана саме з зрадою, саме з, я не знаю, навідниками, агентурою Кремля, котра намагається збирати е, на, на четвертий рік вже війни, е, повномасштабного вторгнення інформацію і передавати її ворогу е, з якихось корисних, корис, корисних е, ситуацій, з пошуку саме матеріальної, матеріальної винагороди та інтересів. І в нас випадає карта страшного суду в контексті того, що буде викриття, котре, в свою чергу, позитивним чином вплине на перебіг подій. Однак, так само в нас випадає трійка мечів, як намагання вплинути І вдарити, знаєте, як в саме серце. І е, в, в карта помірності, карта страшного суду на середину місяця випадає як час, коли необхідно бути максимально зосередженим, максимально е, пильними. Е, все, що стосується людей, котрі себе ведуть підозріло, все, що стосується людей, знайомих, друзів, родичів, котрі себе е, якось дуже дивно поводять, тому що там повинно бути саме викриття, котре е, допоможе стабілізувати ситуацію. І загроза в нас випадає не тільки для міста Полтави, але й для Полтавщини в цілому, тому що е, в нас випадає карта необмеженого вибору і нема, випадає момент е, активного впливу е, ворога на середину місяця, десяте-п'ятнадцяте число, як по місту, так і по області в цілому. Із позитивного є момент, перше, це викриття, котре розставить крапки над «і» і зробить ситуацію більш контрольованою. Друге, стосовно тих обстрілів або дій, котрі пов'язані з діями ворога, вони з нашого боку будуть якимось чином нівельовані, тобто підібраний підхід, вихід з ситуації і е, супротив, котрий зведе старання ворога на нівець, не, не, не дадуть реалізуватися в повному об'ємі тим планам, котрі ворог старанно вибудовує.
І також дуже хочеться поговорити із вами на рахунок того, як ворог змінив тактику щодо ведення війни.
Якщо ми дивимося взагалі ситуації стосовно зміни тактики ворога щодо ведення війни, в нас дуже цікава комбінація випадає. Є карта необмеженого вибору і є, знаєте, таке перебирання варіантів, що можна ще зробити, яким чином ще можна вплинути на перебіг подій ситуації, щоб це дало дійсні, не знаю, плоди, результати від тих деструктивних дій, котрі ворог спрямовує проти України та українців. В нас е, дуже цікаві комбінації випадають. Це не вплив на якісь військові об'єкти або об'єкти, котрі мають е, особливо важливе значення для подальшого перебігу подій стосовно там е, віддачі відпору, відсічі або зворотні якихось дій, пов'язаних саме з діяльністю військових. І е, тут є момент того, що ворог буде намагатися впливати на комфортність карти імператриці, тобто впливати на те, щоб е, в першу чергу дії стосувалися цивільного населення, їх комфортного існування, життя, е, дестабілізація ситуації і виведення людей в стан, коли е, по десятки мечів, будеш відчувати себе розчавленим, будеш відчувати себе е, в стані відсутності безпеки, в стані втрати ресурсу. І це спосіб, знаєте, взяти людей просто в заручники ситуації. Ворог буде намагатися впливати за рахунок, продовжувати, на жаль, продовжуватиме впливати за рахунок масованих обстрілів не просто всієї України одночасно, а коли буде обиратися далі така ж тактика, коли беруть одне місто і одразу намагаються викинути велику кількість руйнівної сили на конкретне місто для того, щоб посилити ефект тривожності, для того, щоб посилити ефект втрати контролю над ситуацією, і е- дії ворога будуть спрямовані на те, щоб втратити, вкрасти, е- вкрасти надію на те, що ситуацію можна якимось чином контролювати. Е- Це перше, на що необхідно звернути увагу. Друге, буде активна, активне форсування ситуацій, пов'язаних з вербуванням людей за рахунок грошей, за рахунок якихось обманних або маніпулятивних процесів, направлених на те, щоб людей ввести обману за допомогою обхідних шляхів і е, використати їх як знаряддя руйнівної сили. Тобто в нас квітень місяць, він дуже е, в багатьох комбінаціях попереджує нас про високу загрозу терактів, високу загрозу підривної діяльності, не е, політичних або, е, я не знаю, національних фанатиків, а саме людей, котрих вели в оману, людей, котрі е, підписалися під справою і не віддавали собі е, контролю, е, не, не, не відсутність розуміння, в які процеси їх втягнули, і відсутність розуміння, які наслідки е, дії цих людей можуть принести е, близьким, оточуючим і їм самим в тому числі. Е, два вектори. Перший – це руйнівні процеси, знаєте, як обирання міста в якості жертви. Причому карта циклічності показує, що відсутня ймовірність або гарантія в тому, що якщо сьогодні обрали Одесу для масованих обстрілів, за два-три дні Одеса не зможе стати, наприклад, знову ж таки під удар, під руйнівну силу. Друге, на що необхідно звернути увагу саме в квітні місяці, це підозрілі люди з найближчого оточення, люди, котрі стають маріонетками в руках е, терористичної країни Росії, котрі можуть принести руйнівні процеси як собі, так і оточуючим. І третє – це величезні якісь ресурси, е, котрі будуть вкладатися, вливатися в інформаційний простір для того, щоб ввести стан нерозуміння ситуації, для того, щоб вивести стан е, вовком на місяць вийти, коли людини, люди будуть просто не розуміти, що відбувається, в якому руслі все рухається, і намагання, знаєте, як згустити краски для того, щоб просто позбавити людей можливості навіть там великодні е, свята якось вийти з стану війни, хоча б на короткий проміжок часу. Тобто така дестабілізація по трьом напрямкам одночасно.